Вітаю! Ти дійшов, дійшла до цього потужного уроку. І в ньому ми розберемо, як створювати якісний контент для твого телеграм-каналу. Контент – це те, заради чого люди сидять в телеграм-каналі. Саме від якості твого контенту залежить, чи будуть люди залишатись в твоєму телеграм-каналі, дивитись контентні пости, рекламні пости і тим самим приносити тобі гроші. Я повторюсь, як казав в минулих уроках, що для того, щоб робити контент, тобі не треба розбиратись в конкретній тематиці. Твоя задача – навчитись шукати інформацію в різних джерелах і викладати її в свій телеграм-канал, красиво оформлювати. Де ж шукати контент для твого телеграм-каналу? Перше – це в схожих за тематикою телеграм-каналах. Тобто ти можеш брати натхнення в інших телеграм-каналах, але просто ну, не копіюй прям слово в слово. Перероблюй текст і перероблюй картинку або відео. Другий момент, де можна шукати контент, це на сайтах або на форумах по вашій темі. Ну, от, наприклад, у тебе новинний телеграм-канал, ти можеш зайти на офіційні сайти, там, Т С Н. Ну, коротше, вводиш в інтернеті новини і тобі вибиваються а, новинні портали. І ти береш інформацію з цих сайтів і викладаєш в телеграм-канал. От і все. Або, наприклад, у тебе спортивний телеграм-канал. Заходиш, я знаю, є сайт Терікон, кожні там три-п'ять хвилин виходить якась спортивна новина. Тобто там купа контенту. Ти обираєш те, що тебе зацікавило, і те, що може зацікавити твоїх підписників, і також викладаєш свій телеграм-канал. Або заходиш на форуми, є там кулінарні форуми, про фітнес. Ну, коротше, безліч форумів, бізнес-форуми. Заходиш, береш звідти контент та викладаєш в свій телеграм-канал. Все максимально просто. Третє джерело, де шукати контент, це також наш улюблений Instagram, Pinterest, TikTok, навіть в Фейсбуці можеш шукати контент. Четверте – це створюй контент за допомогою штучного інтелекту. Хай він думає за тебе, а ти викладай контент в телеграм-канал і заробляй грошики. Як робити цікавий та якісний контент? Перше, обов'язково чергуй різні формати. Тобто спочатку у тебе має бути фото плюс текст. Наступний пост ти викладаєш відео плюс текст. Третій пост ти вже викладаєш якийсь аудіопідкаст або відеокружечок, якщо це авторський блог. Тобто твоя задача змінювати контент і його чергувати. Тоді людині його цікавіше дивитись, тому що коли в каналі там тільки фотки, фотки, фотки і текст, контент стає нудним і людина вже не так його активно дивиться. Тим паче зараз час ес де ве гешників, коли людині потрібне якесь там движення, там щось таке новеньке. Якщо там буде просто картинки, людині буде сумно і вона відпишеться від твого телеграм-каналу. Другий пункт – це тобі треба дотримуватись структури допису.
Перше, заголовок має бути жирним шрифтом та відображати зміст посту. Кава може запобігти утворенню жовчного каменя. Заголовок жирним. Наступний етап. Ділити текст на абзаци. Тобто бачиш, що тут текст поділений на абзаци, і він тоді легше сприймається, його тоді легше читати. Тому обов'язково завжди текст треба ділити по абзацам і красиво його оформлювати. Третій момент – додавай смайлики, але в міру. Дивись, тобто тут є смайлики, вони в міру, і воно виглядає красиво. Тобто текст такий більш живіший і е, легше сприймається. А наступний пункт – це виділяти основні тези різними шрифтами. А як бачиш, тут основні думки виділені жирним текстом. От, і це потрібно для того, щоб якщо людина навіть не перечитає весь твій пост, але прочитає декілька тез, вона плюс-мінус е, зрозуміє, про що цей текст. І якщо її зацікавить виділений текст, то вона його прочитає повністю. І е, фінальний момент – це треба вшивати посилання на канал під кожним постом. От тут контентний пост і під ним е, синій текст. В цей текст вшите посилання. Написано «Я пенсіонер, тисни тут, щоб читати більше лайфхаків для пенсіонерів». Для чого це робиться? Наприклад, є тьотя Маша або баба Маша, тому що тут канал для пенсіонерів, тому баба Маша. Баба Маша відправила діду Сережі цей пост. Він його дивиться і думає, о, а що це за канал баба Маша читає? І якраз під постом написано «Тисни сюди і е, підпишешся на канал». Все, він тисне на канал і таким чином ви знову отримуєте безкоштовних підписників. Таке посилання вшивайте під кожним постом, обов'язково. Де брати картинки та відео для ваших постів? Ну, як ми повторювались, там, де текста. В Пінтересті, в Тіктоці, в Інстаграмі. Там багато відео цікавих, картинок, скачуєте і викладаєте в телеграм-канал. В Google можете знаходити. І третій момент, штучний інтелект вам може створювати картинки для ваших постів. Тобто не тільки аватарку, а й робити контент він також може. От. І тепер давайте ми перейдемо до практики. І ми створимо з вами разом декілька постів для нашого телеграм-каналу, який ми з вами нещодавно створили. Перший із способів я би взяв пошук контенту в Інстаграмі. Канал у нас про фітнес, і я так і ввожу слово фітнес. І от мені щось перше тут якраз таки показується. п'ять фітнес-секретів. І тут нам якраз показується контент п'ять фітнес-секретів, які ти не знала. Ну, давайте подивимось. В цілому підходить нам. Ми беремо посилання, копіюємо його. І для того, щоб скачати це відео, ми його закидаємо в спеціальний бот. Цей бот скачує відео з TikTok, з Інстаграму без водяних знаків, з Пінтересту, навіть з Ютубу. Ми скидаємо сюди посилання, і він нам зараз скинеть наш файл в крутій якості і навіть ще дасть текст. Тобто вам навіть текст не треба буде придумувати для поста. Ми тепер беремо це відео, його зберігаємо. І далі ми копіюємо ще й текст. Тобто ми його якраз таки і закинемо в наш телеграм-канал. Заходимо в наш телеграм-канал, закидуємо текст, закидуємо відео, додаємо, натискаємо ОК і викладаємо наш пост. Але дивіться, наш пост поки що він ну, некрасиво виглядає. Давайте ми все ж таки зробимо по правилам та а, зробимо заголовок, щоб він виділявся, ну і усі такі моменти. Якраз таки розберемо функціонал, який є в Телеграмі. Дивіться, для того, щоб нам змінити шрифт, нам треба натиснути на, наше, на наш пост, затиснути його, натиснути «Змінити». Тепер ми можемо виділяти текст, який ми хочемо змінити. Ми його виділяємо. Тут у нас показується меню. Ми натискаємо на стрілочку, натискаємо «Форматувати». І нам тут показуються різні види шрифтів. Тобто ми можемо зробити, щоб текст був жирний. Все, він зробився жирним. І давайте далі також розберемо, який, який тут є ще функціонал. Щоб ви розуміли, оберемо цей абзац, натискаємо «Форматувати» і можемо його зробити скритим. Тобто людині потім, щоб подивитись на цей пост, їй, конкретно на цей текст, треба натиснути, і текст відображається. Далі натискаємо «Змінити», виділяємо наступний текст. Наприклад, давайте зробимо кнопку «Підписатись на канал». Підписатись на канал. Для цього нам треба створити посилання. Створюємо посилання, робимо, щоб були заявки на вступ, і підписуємо пости в каналі, щоб ми розуміли, що ці люди до нас заходять саме з контенту в телеграм-каналі. Натискаємо «Створити», копіюємо посилання, повертаємось в наш канал і виділяємо нашу кнопку. Натискаємо «Форматувати» і обираємо посилання. Натискаємо ОК. Щоб воно ще красивіше виглядало, я б зробив ще жирним. Все, у нас є готовий пост. Вітаю вас! Тепер наступний етап, наприклад, якщо ви не хочете з Інстаграму брати контент, я вам покажу, як можна брати контент з інших телеграм-каналів. От у нас є канал Також з фізичними вправами. От тут є контент вправи для сідниць та ніг вдома або в залі. В принципі, ми можемо надихнутися цим відео, знайти в інстаграмі вправи для сідниць, взяти відео, текст і закинути в наш телеграм-канал. Або можна взагалі, поки ви там вчитесь, прямо брати і цей контент і викладати в свій телеграм-канал, якщо у вас мало часу і ви не бажаєте робити якісь лишні рухи. Ми пересилаємо цей контент в наш телеграм-канал, натискаємо «Скрити ім'я відправника». І я тут рекомендую для того, щоб переробити пост, зробити його відкладеним. Відправити пізніше, буквально там на годинку-дві. Тут поміняти кнопку внизу і можна його вже викладати в наш телеграм-канал. Що ми робимо? Ми копіюємо цю кнопку «Підписатись на канал», копіюємо. Заходимо, дивіться, щоб подивитись наші відкладені пости, нам треба натиснути на годинничок, затиснути на пост, змінити його і вставити нашу кнопочку. Все, тепер це наш пост. А на майбутнє, щоб цю кнопку не копіювати з кожного поста, ви можете зробити його відкладеним і зробити там через рік, щоб воно відправилось. І у вас тут завжди буде кнопочка, ви її отак от швидко скопіювали і потім виклали на новий пост. Все, пост наш готовий, ми затискаємо його і натискаємо «Відправити». Вітаю, тепер у нас є готовий пост. І дивіться, от в Телеграмі це дуже зручна функція, те, що можна робити відкладені пости. По факту ви прийшли собі ввечері з роботи, напланували контент на тиждень вперед, і все, ви вільні. Ну що, тепер у вас є чітке розуміння, де брати контент, як його створювати. І тепер у вас є розуміння, що робити контент для телеграм-каналів – це просто. Не треба нічого ускладнювати, все вже придумали за вас. Ваша задача просто це взяти і красиво скопіювати. Ну і також я вас вітаю. У вас тепер є вже оформлений телеграм-канал з контентом. І наступний крок – це набирати підписників та почати заробляти гроші з телеграм-каналу. І про це у нас буде далі. І тепер я вам даю домашнє завдання. Перше – це під обрану вами тематику викласти в ваш оформлений телеграм-канал від двох до п'яти постів. І другий момент – це скинути відкрите посилання в наш чат з учнями і поділитись своїм каналом зі мною та кураторами.